Огірочки, огірочки на зиму у шестилітровій пляшці. Дуже швидко, просто і смачно. Для цього нам потрібно три столові ложки солі, одна столова ложка гірчичного порошку, чесничок, лавровий листочок, три духмяного перчика, шість чорного перчика горошин, кріп, листок здоровий хрону, шість листочків вишні і смородини, а також наші огірочки. три столові ложки солі я заливаю гарячою водою, розколочую, щоб сіль розчинилася. У мене шестилітрова бутилка, в неї буду вкладати на дно одразу всю зелень. Поклала половинку зеленого здорового листка хрону, кладу велику парасольку хрону, ой, кропу. Ще нарізала палички з кропу і їх теж туди вкладаю. Далі йдуть у мене три листочки з вишні, тобто половину листя я кладу, три листочки зі смородини, половинку часнику, половину лаврового листя, половину горошку і одну столову ложку гірчиці сухої. Тепер закладаємо огірочки. Огірочкам обов'язково зрізаємо кінчики. Коли в нас набереться вже половина пляшки огірочків, ми знову докладаємо зелень. Все те, що в нас залишилось, ми туди докладаємо. Коли пляшка наповнена, я виливаю розчин солі. Сіль повністю не розчинилася, нічого страшного. Потім її просто туди докладу. Ось, ви бачите, сіль, яка не розчинилася, вона потім розчиниться. І доливаю все інше, що залишилося порожнім, холодною водою до самої гори. Ось так це в мене виглядає. Закриваю. Ще раз пляшку збовтаю і ставлю у погріб на зиму.